Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчення історії України і сьогодні будемо говорити про героїчні походи козаків. Сміливі виступи козаків у шістнадцятому на початку сімнадцятого століття завдали відчутних ударів ординцям. Проте їхні набіги на землю України все ж таки не припинялися. Тобто, як вони робили свої набіги, так і продовжували їх робити. Із зростанням могутності Запорізької Січі боротьба проти турецької політики набрала активного наступального характеру. І наприкінці шістнадцятого століття козаки розгорнули наступ на володіння е, султанської Туреччини та її васала Кримського ханства. Тобто козаки тут уже пішли і на Туреччину, і на Кримське ханство. Ем, І намагалися вони перенести воєнні дії саме на територію ворога, щоб не завдавати шкоди своїй землі. Особливо вдалі були морські походи козаків на турецько-татарські фортеці на два перших десятиліття сімнадцятого століття. Про ці походи говорять як добу героїчних походів. Козаки на своїх чайках, яких було близько ну, триста сотень, вони допливали до найвіддаленіших турецьких фортець, і найпотужнішого удару козаки завдали саме в тисяча шістсот шістнадцятому році, коли було здобуто Кафу. Кафа – це найбільший невільницький ринок у Криму, та визволено кілька тисяч бранців. Переможці походу викликали захоплення і подив у всій Європі, адже тогочасна Туреччина, її військова міць взагалі вважалася нездоланною. Дуже сильно прославився в цих походах Петро Конашевич Сагайдачний. Набув великої слави. Початок його гетьманування припадає на тисяча шістсот п'ятий — тисяча шістсот десяті роки. На гетьманство його було обрано кілька разів, це свідчить про його гарні здібності керманича, і за часів свого тимчасового міжгетьманства він не втрачав впливу на все волосне козацтво. Коли ситуація в Україні ускладнювалася і загострювалася, козаки знову обирали Сагайдачного гетьманом. Готуючи козацтво до активної наступальної боротьби проти Османської імперії, він домігся зростання кількісного складу Запорізького флоту і взагалі флотилій, у яких численність чайок, головних бойових одиниць, досягла кількох сотень. Отже, зростання флоту. Залишаючись нібито вірним королю, гетьман неухильно відстоював козацькі права.
Так, усупереч численним домовленостям із польським урядом, які забороняли козакам здійснювати походи проти Туреччини, Сагайдачний готувався до нових атак, що загострили відносини між Османською імперією і, відповідно, Польщею. І Польща наважувалася знищити козацтво свого союзника в боротьбі проти турків. Тобто вона, Польща була в невигідному становищі, що з одного боку, що з іншого боку. Беручи активну участь у тогочасній європейській політиці, наприклад, підтримуючи наміри польського королевича Владислава здобути корону Московської держави, гетьман на початку літа тисяча шістсот вісімнадцятого року повів двадцятитисячне військо на Москву. Сагайдачний був ініціатором відновлення вищої ієрархії православної церкви. У тисяча шістсот двадцятому році, дуже важлива дата, особливо ті, хто будуть здавати ЗНО або ен ем те, було запрошено Єрусалимського патріарха Феофана, коли той повертався з Московії, і патріарх висвятив нового київського митрополита Йова Борецького. Висвятив нового митрополита. І козацький загін, що постійно перебував при патріархові, не дав можливості польській владі заарештувати Феофана. І коли той завершив свою місію, його почестями провадили до молдавського кордону. Відновлення ієрархії Православної церкви в Україні польський уряд не визнав, проте каральних дій також не вдався, бо Польща перебувала в стані війни з Туреччиною. Тобто Польщі знову ж таки було невигідно протестувати саме проти цих заходів і втрачати козаків. сьомого червня, сьоме нуль шосте тисяча шістсот двадцять першого року в урочищі Суха Діброва на Черкащині відбулася спільна рада реєстровців і нереєстровців, нереєстрових козаків, які саме розглядали пропозиції польського сейму про участь козацтва у війні проти Туреччини. Крім козаків, у ній взяли участь нещодавно висвячений митрополит Йов Борецький і майже триста священиків та п'ятсот ченців. Митрополит виступав із палкою промовою, охарактеризував становище православ'я в Україні, які, як саме критичне, від чого, за словами сучасника, гнівом сповнилися козацькі серця. Козацька рада ухвалила спільно, виступити спільно з поляками за умови виконання польським урядом низки вимог, зокрема визнання права козацтва і розширення реєстру і дотримання релігійної рівності. Тобто їхні умови виступу, умови виступу це була розширення реєстра. Розширення реєстра. Друга вимога ем, визнання прав козацтва. І третя вимога – рівність релігії. Це були основні права підтримки. Ці умови мали повідомити королю козацьке посольство, очолене Конашевичем Сагайдачним, і командувати сорокатисячним козацьким військом, а військова рада долучила Яцьку Бородавці. Він мав командувати сорокатисячним військом. А тим часом під Хотинською фортецею, це Чернівецька область, зійшлися тридцятип'ятитисячна польська і двістоп'ятдесятитисячна турецька татарська армія. Поляки і тур... Поляки і турки. Значить, з польської сторони тридцять п'ять тисяч, з турецької двісті п'ятдесят тисяч. І польське командування з нетерпінням чекало на козацькі загони. І тут прийшла чутка, писав учасник подій польської, а, польський комісар, ніби козаки не прийдуть. Розпач був на обличчях командирів, і голови схилилися, почулись дорікання. Незабаром з Варшави прибув Сагайдачний і, з'ясувавши з польським командуванням деталі операції, він рушив від Могилів, де перебували козаки, і під час маршу від Могилева до Хотина його було обрано гетьманом. Тобто Конашевич Сагайдачний, він все ж таки поспішав на допомогу. Під керівництвом Сагайдачного козаки відбили дев'ять штурмів, здійснили серію нічних атак, які за винятком однієї були успішними. Штурми, нічні атаки. Козацька тактика суттєво відрізнялася від польської. Коронний гетьман Карл Ходкевич віддав перевагу обороні, козаки ж прагнули діяти в наступ. Ці оборонялися, ці наступали. І більшість турецьких атак була спрямована саме проти козацького табору, тобто поляків вони якось так оминули. Отож, найголовніший внесок у перемогу під Хотином зробило саме українське козацтво. Ставимо їм великий плюс. Завдяки Хотинській війні Польща відвернула загрозу втрати чималих територій.
Ем, це була досить гучна перемога над турецькою армією, здобута саме в суходільних боях, мала величезне міжнародне визнання. Визнання на міжнародній арені. Була спростована думка про непереможність Туреччини і спричиняла спалах визвольної боротьби підкорених туркам народів. Плюс визволення від турків. Після Хотинської війни змінилися саме зовнішньополітичні плани османського уряду. Відтоді Туреччина на тривалий час відмовилася від наміру завоювати всю Європу. Мінус завоювання. І позначили, позначилася війна і на внутрішньому становищі Отоманської порти. Розлючені поразкою яничарі вбили султана Османа другого, і цей заколот став провісником занепаду майбутньої, могутньої саме імперії.